Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про мінну небезпеку. Ну що, починаємо. Зараз я вам прочитаю 5 правил, яких ви повинні дотримуватися. Перше правило. Не ігноруйте попереджувальних знаків про мінну небезпеку. Не прибирайте та не переміщуйте їх. Пам'ятайте, що кожен знак стоїть у тому місці, де дійсно є небезпека, пов'язана з мінами та боєприпасами, що не вибухнули. Друге правило. Не відвідуйте ліси, паркові зони та не сходьте на узбіччя доріг. Міни можуть бути добре замаскованими під рослинність, закопаними у землю або встановленими на стовбурах дерев і поверхнях стін у вертикальному положенні. Спровокувати вибух можна, не лише наступивши на міну, а й зачепивши дріт, до якого вона під'єднута, або ж вплинувши на вибухонебезпечний предмет вібрацією від власних кроків. Третє правило. Не наближайтесь до покинутої військової техніки та не фотографуйтеся поряд. Всередині і навколо неї можуть бути розкидані боєприпаси, що не вибухнули. Також ворог часто мінує техніку навмисно. Четверте правило. Не відвідуйте пляжі та не купайтеся у неперевірених водоймах. Морські міни можуть бути невидимими для людського ока та знаходитися на дні. Вони спрацьовують від вібрацій тіла. П'яте правило. Не підходьте та не чіпайте підозрілі предмети. У разі їх виявлення відійдіть на безпечну відстань у 100 метрів тим же маршрутом, яким підходили. Повідомте про свою знахідку за номерами 101 та 102 та попередьте про небезпеку оточуючих. А зараз я вам наведу приклади цих мін. Перша міна ТМ-62. Протитанкова міна ударної дії. Встановлюється у ґрунт. Тиск для активації від 150 до 550 кг, залежно від типу детонатора. Друга міна 82 мм. Некерований мінометний снаряд. Середній радіус повного ураження після детонації 40 метрів. Третя міна, ну як сказати міна, граната F1 може бути використана як саморобний підривний пристрій, розтяжка, шляхом прикріплення натяжного тросика до чеки. Радіус повного ураження після детонації 10 метрів.
Четверта міна ВОГ-17 та ВОГ-25. ВОГ-17 вистрілюється з автоматичного гранатомета. ВОГ-25 використовують для стрільби з підствольного гранатомета. Через високу чутливість детонатора один із найбезпечніших типів боєприпасів, що не вибухнули. П'ята міна ПОМЗ-2М. Протипіхотна осколкова міна натяжної дії, призначена для нанесення поранення або знищення вибухом снаряда. Часто закладається серед рядів будинків або у скупченні дерев. Шоста міна ОЗМ-72. Міна здебільшого керована розтяжкою. Металічний корпус закопується на 15 см у землю, на поверхні залишається тільки детонатор. Сьома міна ПМН-2. Протипіхотна міна ударної дії. Активація відбувається під тиском ваги. Непомітна у траві, може бути схована під невеликим предметом. Восьма міна МОН-50. Протипіхотна осколкова міна встановлюється на ґрунт на ніжках або кріпиться до предметів довкілля за допомогою струбцини. І дев'ята міна ПФМ-1 пелюстка. Протипіхотна міна натискної дії. Корпус зроблений з поліетилену зеленого або коричневого кольору. Вибух відбувається у момент, коли нога наступає на датчик цілі. Якщо ви знайшли чи побачили десь в парку, може, цю пелюсточку, ні в якому випадку не беріть її в руки. Ось так вона виглядає.